Привіт, любителі казкових історій! Заварюйте чайок або готуйте прохолодний напій. Готові поринути у нашу казку? Гриб просив передати, що той, хто поставить вподобайку під цим відео і напише коментар, тому посміхнеться лісовий чаклун. Ну що, готові? Друга частина. Починаємо!
Магічна майстерня казок і художніх див.
Тапкогриб, Тапкогриб, дуже спритний цей малий.
Тапкогриб, Тапкогриб, він під ліжком не лежить.
Тапкогриб, Тапкогриб, ваші ніжки він сховає. Тапкогриб, Тапкогриб, і одразу м'яко стане.
У тому ж лісі, тільки трошки вище, на височезному дереві, кора якого нагадувала сотню скручених змійок, що прилинули одна до одної, жила панночка Ніжнонога. Вона була істотою не зовсім людською, але й не зовсім лісовою. Її створили з краплі роси, пелюстки лотоса та зітхання вітру. Її волосся спадало, як ранковий туман, а очі світилися, наче зорі на дні озера. Панночка мала дуже ніжні ніжки. Жодна трава не витримувала її кроку, жоден мох не був достатньо м'яким. Її ніжки не могли торкатись землі, їм було боляче навіть від доторку метелика. Тож панночка жила на дереві. Вона сиділа на гілці, дивилася вниз і мріяла про те, чого ніколи не мала. А як це бігати по галявині? Як це стрибати через струмок? Я хочу знати, як це ходити. І щоночі вона дивилась у темряву і нашіптувала. О, якби ж з'явилось щось, що захистило б мої ніжки. Не дерев'яне, не керамічне, не з кори. Щось тепле, гнучке, створене не зовсім лісом, але з любов'ю. Та відповідь не приходила. Вона пробувала шити собі пелюсткові черевички, але ті зникали після дощу. Пробувала обмотувати ноги мохом, той свербів. Шишки кололи, листя рвалося. Одного разу вона навіть ступила на землю, але лише раз. Її крик було чути на все урочище. З того часу вона більше не наважувалась. А мрії лишались. І тим часом зовсім недалеко, в затінку під деревом, лежав згорнутий у клубок Тапкогриб, який теж шукав, ким бути. Двоє істот, створені для чогось незвичайного, ще не знали, що вони йдуть одне до одного.
Сонце прокидалось, лоскотало лісові крони й спадало променями на землю, де, накрившись мохом, спав Тапкогриб. Йому снився дивний сон, що хтось ніжний, легкий, мов подих, ступив у нього, і враз все навколо заспівало. У цей момент він розплющив очі і побачив її. Панночка ніжнонога роздивлялась його, міцно вхопившись за гілля, аби не ступати ніжками на землю. «Пробач, що потривожила», – мовила вона, – «але ти виглядаєш м'яким». Тапкогриб миттєво звівся. «Так і є». Він окинув поглядом дівчинку і побачив синці, що виступали на тендітних ніжках. Панночка зловила його погляд, пояснивши. «Я все життя провела на дереві і завжди мріяла прогулятися лісом, але моїм ніжкам від того боляче. Ось я і подумала, що ти можеш мені допомогти». Вони подивились один на одного і вперше за довгий час відчули полегшення. Її ніжки знайшли дім, його тканина – сенс. Панночка обережно вклала ніжки в тапочок, і ось на землі. Без болю, без страху. «Тепер я можу йти!» Сплеснула в долоньки. Панночка ніжнонога спробувала зробити крок вперед, та замість цього вийшов стрибок. Дівчинка спробувала ще раз, та знову вийшло те саме. «Певно, не вистачає іншого тапочка. Коли вас буде двоє, ходити буде зручніше». У цю мить Тапкогриба осяйнуло. Він згадав, як колись мав близнюка, з якими вони ночами, поки господарі спали, штурхали м'яч у дворі, бігали довкола клумби наввипередки. «Я згадав!» Тапкогриб різко вигукнув, аж панночка здригнулась. Це було дуже і дуже давно. Я мав брата, такого ж, як і я, але він був надто прутким. Всі гадали, що він загубився під ліжком, але це не так. Однієї ночі, коли ми грали в хованки, він кудись зник і так і не повернувся. Як я тоді сумував. Але з часом в господарів з'явились нові тапки, і я почав потроху забувати про свого друга. То, можливо, твій друг знаходиться у цьому лісі? А, де я його тільки не шукав. І в взуттєвій шафці, і під диваном, навіть під подушкою, ніде не було. А ось ліс у нас прямо за парканом, і в ту ніч ворота були відчинені. Який сором! Як я міг забути про те, що мав друга? Він би точно мене зрозумів, на відміну від тих буркітливих грибів.
Не хвилюйся, я й сама така забудькувата. Усе погане вивітрюється з голови одразу ж настанням ранку. Але якщо ти згадав про друга, ми маємо його відшукати. Але ж я зовсім не знаю цього лісу. Я теж багато не бачила. Хоч я й роками провела час на дереві, та навіть цей досвід не був даремним. У мене було дуже багато часу, аби спостерігати за птахами, що зупинялись переночувати в дуплі. Я слухала, як вони говорять між собою, вишкрябувала на дереві слова їхньої мови. Так я й навчилась розмовляти по-пташиному. Отож, давай погукаємо когось із моїх цвіркуночок. Вони високо літають і багато чого бачать. Можливо, і твого брата бачили. Віхці, цвіхі, цві, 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 цві. Луна прокотилася лісом, а гілля верби, на якій сиділа панночка, захиталось, і за листя вискочила маленька пташечка. Тіу-тіу, тіу-тіу. Заходилась щебетати вона, підстрибуючи на коротеньких ніжках. Вона каже, що аби знайти того, кого шукаєш, треба піти до лісового дзеркала. Це зовсім поруч. Але ж ти стомишся стрибати. За це не хвилюйся, пташечка нас підвезе. Ось ця крихітка потягне тебе і мене. <laughs> Пташки не дозволяють сидіти у них на спинах, їм це неприємно, і вони легко нас можуть скинути. А ось якщо зірвати листочок лопуха і прив'язати його за лапку, так ми точно доберемося цілими. І так вони й зробили. Листочок закріпили вербовою гілочкою, і коли ніжнонога панночка одягнула тапкогриба на ніжку, пташечка відштовхнулась від землі і, здійнявши крила, полетіла. Пухкенькі хмаринки, немов тоненьке простирадло, торкнулись підошви тапкогриба, і він здригнувся. Хмаринки ще ті причепи. Як тільки хтось летить, так одразу ж намагається застрибнути на тебе, аби роздивитись. Такі допитливі, пояснила панночка. Побачивши незвичайну істоту із яскравими плямами, одна із хмаринок вирішила задовольнити свою цікавість і, розігнавшись від подуву вітру, застрибнула всередину тапочка. Панночка засміялась від лоскоту. <laughs> Припини, досить, досить, вилізай звідти. Та хмаринку такі слова тільки збадьорили, і вона продовжила огортати лоскітливими дотиками ніжку ніжноногої. Дівчинка не витримала і сіпнула ногою. Тапкогриба перехилило вперед, і, не втримавшись, він упав униз. Ні!
Кричала панночка. Цвів-цвів, цвів-цвів. Дівчинка скерувала пташечку, і вони стрімко полетіли вниз за тапочком. Інших хмаринок зацікавив дзвінкий голос дівчинки, що розмовляла пташиною, і вони, немов би зговорившись, оточили її разом із пташкою, затуляючи напрямок, в якому вони летіли. Хмаринки крутились і крутились довкола, неначе в танку, утворюючи суцільну м'яку стіну. А далі все як в хмаринковому тумані. Сідальце лопух від'єднало від ніжки пташки, і листочок закружляло вітром так, що панночка зробила кілька обертів своїм тілом в повітрі, покотившись вихром вниз. Дівчинка розплющила очі, лежачи на піску. Біля неї лежала пташечка, крило якої трішечки пошкодилось від падіння. Панночка відчувала, як її ноги пощіпує прохолода. Спершись на лікті, вона спробувала здійнятись, та ніжки заболіли ще дужче. Тапкогриб, ти де?
А Тапкогриб в цей час котився блакиттю, провалюючись крізь решето хмаринки, і врешті хлюпнувся прямо на воду. Від доторку до незнайомої холодної поверхні Тапкогриб стиснувся щосили, наче це могло врятувати його від занурення під воду. Грайлива хвилька накрила собою підошву гриба, і він затремтів. Тапкогриб востаннє глибоко вдихнув прохолодне повітря, що пахло водою та очеретом, готуючись до невідомості. Занурення здавалося неминучим. Та раптом, немов за помахом невидимої руки, озеро ожило. Подув різкий вітер, жонглюючи хвилями, розганяючи їх від берега до берега. Перший поштовх, потім другий, сильніший. Тапкогриб відчув, як його кидає з боку в бік. Було неймовірно важко чинити опір цій дикій, нестримній стихії. Злякано заплющивши очі, він сподівався, що це якось врятує його від лиха. Вітер завивав над водою, і від цього вона гуділа, наче розгнівана істота. Нарешті, коли штовханина трохи вщухла, Тапкогриб повільно розплющив очі, і жах охопив його. Він був уже посередині озера. Новий порив вітру, ще потужніший, вдарив по воді, створюючи на ній безліч брижів та пінних баранчиків. Знову його закружляло в безжальному танці стихії, і ось, крізь шалений шум вітру та ковзання по воді, він раптом почув рідний голос, що невтомно кликав його.
Панночка у біді, маю її рятувати. Але як мені супротивитись хвилькам? Тапкогриб поміркував хвилинку, роздивляючись навкруги. Опустивши погляд до підошви, його осяйнуло. Моя підошва! Вона ж така гладенька! Промайнуло в його м'якій голові. Він пригадав, як господар часто ковзав ним по підлозі, ніби на ковзанці. Якщо я зможу триматися рівно, вітер не буде мене розгойдувати так сильно, а хвильки будуть лише підштовхувати. Він напружив усі свої тапочкові сили, намагаючись вирівняти свою підошву паралельно поверхні води. Це було непросто, адже вітер намагався його перевернути, але Тапкогриб зосередився. Коли черговий порив вітру накинувся на воду, Тапкогриб не розвернувся, а ковзнув вперед, ніби на лижах. Він відчув, як його м'яке тіло стало більш пружним, а підошва ніби прилипла до води. Хвилі, замість того, щоб кидати його в різні боки, тепер стали його союзниками, ніжно підштовхуючи його в потрібному напрямку. Працює! Працює! Радісно вигукнув Тапкогриб, набираючи швидкість. Він впевнено ковзав по воді, прямуючи до голосу панночки, сповнений рішучості врятувати подругу.
Тапкогриб, Тапкогриб, дуже спритний цей малий.
Тапкогриб, Тапкогриб, він під ліжком не лежить.
Тапкогриб, Тапкогриб, ваші ніжки він сховає. Тапкогриб, Тапкогриб, і одразу м'яко стане.